Це в нас лінійка «Одна секунда». Секунда, одна секунда. Привіт усім! Мене звати Юлія. Сьогодні у нас буде знову PR-haul. Я буду показувати, що мені прийшло безкоштовно. Я дуже люблю, коли мені щось приходить безкоштовно, бо за це не потрібно платити. У мене не такий уж великий блог, у мене скільки там 1800 на Ютубі, 1800 в Інстаграмі, і найбільше у мене в Тиктоці, там у мене 4000. Тобто більшість продуктів мені приходить через TikTok. Я живу у Франції, тому багато програм не надсилають в інші країни, але все одно я вам розкажу, покажу, можливо, вас щось зацікавить, чи якась програма вам підійде. І давайте почнемо. І так, почнемо з одежі, бо мені небагато приходить одежі, взагалі дуже мало, і тільки з корейського сайту Yesstyle більше мені ніхто не пропонував, хоча я не проти. Якщо чесно, то, можливо, потрібно більше відео мені робити про одежу, але я не фешн-блогер, я такий собі фешн-спеціаліст. Але що мені прислали? Мені прислали цей кардиган. Ну, насправді я сама вибирала, тобто мені подобаються ці речі. Єдине, що з корейського сайту заказувати, це таке, як це назвати? Це лотерея, бо один раз прийде, щось підходить, другий якість просто не існує. І четвертий раз розмір у них якісь дивні, воно чи мале, чи велике, чи ще щось. Далі я заказала ось таку юбку, але це не просто юбка, в неї шорти знизу. Якість сумнівна, буду чесною, але на літо, мені здається, буду носити. Головне не набирати більше кілограмів, бо я в неї не влізу. Ось таку чорну кофточку, якщо чесно, я ще її не міряла, але мені здається, вона підійде, бо вона така стрейчова, чорна, я таке люблю. Далі те, що мені дійсно сподобалось, це рукавички. Я такі вже заказувала мамі і тепер заказала собі. Мамі заказувала такі сірі, собі бежеві. Можливо, потрібно було б і сірі, і собі заказати, але щось вирішила ось такі. І вони дуже м'ягенькі, вони дуже класні. І що мені подобається, тут є така маленька штучка, і можна користуватись телефоном, бо зазвичай рукавички не співпрацюють з вашим телефоном. Це, напевно, річ, яка мені найбільше сподобалась, це кеди. Подивіться, тут є в нас ведмежатко. Ось так виглядають кеди. Нічого незвичайного, але ось цей ведмежатко дуже милий. Вони зручні. Розмір взяла 38, у мене взагалі десь 37,5. 38 так, можна навіть сказати, що трішки, вони не маленькі, але я відчуваю своїм пальцем, де закінчується взуття. Тобто, якщо було б 38,5, було б ідеально, але я їх і так буду носити, можливо, вони трішки розтягнуться. Якщо чесно, не критично. Я не знаю, навіщо я тут ось так багато всього говорю. Не критично, вони класні, мені вони подобаються. Ось це супер. І так, з речами закінчили, почнемо косметику. Косметику продовжимо Yesstyle, корейський сайт. Корейську уходову косметику я дуже люблю, тому чому б і ні. І так, перше, що мені прийшло, це набір від бренду Beauty of Joseon. Мені подобається цей бренд. Мені ще прийшла сиворотка з цієї колекції, але я її вже віддала мамі. Взагалі мені приходить багато косметики, декоративної і уходової. Я багато відправляю в Україну мамі на подарунки, щоб вона користувалась, бо друзів багато, становище важке, і розумію, що, можливо, косметика – це не предмет першої необхідності, багато людей не хочуть витрачати кошти. То краще я їм безкоштовно відправлю. Перше, що в нас є, я це залишу собі, це олія для зняття макіяжу. Я таке люблю цей бренд, дуже такий нейтральний, добре для чутливої шкіри. В мене комбінована, для мене працює досить гарно, я вже використовувала і есенцію, і сиворотки, і крема також. Тобто це олійка для зняття макіяжу. Далі в нас есенція, я її відкривати не буду, бо в мене така вже була, я її використовувала, мені подобалась. Я її віддала сестрі, їй також вона сподобалась, і цю я, мабуть, комусь подарую. Крем для очей, його я залишу, він з джинсингом і ретин... Тут дивно так написано, тут не ретинол, а ретинал. Ретинал, не знаю, в чому різниця. Ось так він виглядає, це тюбік з помпою. Я дуже мало використовую крем для очей, мабуть, мені потрібно починати. І, напевно, його і почну. Ще одна олійка для зняття макіяжу, її я подарую. Це від якогось бренду, який я ніколи не чула. Нумбузин, не знаю. Олійка для зняття. Далі крем для обличчя від бренду, який я ніколи також не чула, Аестура. І це крем для посилення бар'єру шкіри. Тобто він такий більш плотний, більш насичений, і на зимку це буде саме те. Не знаю, залишу чи ні. В мене багато кремів. Мені дуже подобається, що він в тюбіку. Я зараз дуже полюбляю креми в тюбику, мені подобаються банки, там де треба пальцем лізти. І якщо ми вже заговорили про банки, крем для обличчя від Some By Mi – це крем з AHA, BHA, PHA. Дуже багато літер. І це крем для того, щоб текстура шкіри була більш гладкою. Тобто він не відшелушує, це не скраб, але він допомагає впоратись з текстурою на вашому обличчі. На зимку я не впевнена, що це мені буде дуже цікаво, можливо, влітку Не знаю. Не знаю, якщо хтось зацікавиться, мабуть, віддам. Далі ось такі спонжики. Це в нас тонік від бренду So Good. І вони повинні заспокоїти шкіру. Я таке люблю спонжики. Легко використовувати, ви вмились, протерли своє обличчя і готові наносити інший догляд. Далі в нас ще сиворотка від бренду By Wish Trend, це все з yesstyle. І це в нас також заспокоююче. Мені подобається ця баночка, вона скляна і виглядає дуже симпатично. Взагалі про yesstyle я знімала відео, воно російською. Я його знімала давно, але там я розповідаю, як безкоштовно отримувати продукти. Yesstyle доставляю в більшість країн Європи, країни Азії, Америки. На жаль, в Україну вони не доставляють, але якщо вам цікаво, ви знаходитесь десь в інших країнах, то можете подивитись то відео. Там я досить багато інформації надала про всі програми і про всі ці штучки. Далі проговоримо про нігті. Я почала нігті сама робити. Зараз вони виглядають сумнівно, бо я прибирала сьогодні, але я почала робити, мені подобається. Я подала заявки на платформі Givenchy і мені прислали лаки для нігтів. Мені прислали ось такі два лаки від Sally Hansen. Мені вони не дуже сподобались, не можу їх рекомендувати. Мені ще прислали 4 лаки від Bourjois, ось такі. Я вже пробувала ось цей темний такий, який називається Roche Noir. Він мені сподобався, добре тримається, дуже легко наносити. Це в нас лінійка «Одна секунда». Мені сподобалось, цей можу рекомендувати. Ще ось такі три лаки з лінійки Healthy Mix. Це в нас Top Coat. Його вже використовувала кожен раз, коли роблю манікюр. Немає претензій. І ось такі два лаки. І останній лак це від yesstyle. І я вибрала ось такий кораловий відтінок від бренду Innisfree. Його ще не пробувала. Я щось наплутала лаки не від платформи Givenchy, а від платформи Octel. Ще на Givenchy я отримала ось такий набір від L'Oreal. І тут у нас дві помадки. Я вставлю, напевно, сюди TikTok, я робила з ними. І вони дуже симпатичні, і кольори дійсно мені подобаються. Ще ось такі рум'яна від відтінок Melon Dollar Baby. І дуже приємний відтінок, такий кораловий. Ще олівець для очей і туш. Лінійка Paradise непогана, але мені подобається більше туш Million Lashes Feline. Ця просто бомба. Я її використовую вже, я не знаю, років 6-7. Ще один продукт для догляду. Дуже цікаво, це маски для нігтів. Ось так вони виглядають, дуже цікаво. Я, напевно, сьогодні зітру вже свій лак і спробую ось ці масочки. Далі також з платформи Givenchy мені прийшов набір від It Cosmetics. Там була ось така кисточка та CC крем Nude Glow. В мене вже є їх звичайний CC крем, а цей повинен давати більше сяйва. В мене відтінок Fair.
Але він зовсім не fair. Він якийсь темний. Для мене це, напевно, мідіум. Я не знаю, як вони робили ці відтінки, я його пробувала. Ну, це мій такий літній, літній відтінок. Я поки не знаю, що з ним робити. Можливо, буду змішувати з чимось, щоб надавати сяйво своїй шкірі цієї зими. Далі цікавий бренд Gen C. Це якийсь новий бренд Індії. Він дуже маленький і знаходиться десь в Європі, чи Швеція, чи Данія, чи, мені здається, якісь скандинавські країни. І вони мені вже не перший раз присилають на пробу щось. Це в мене два відтінка тіней. Один такий персиковий, інший більш коричневий. Вони дуже стійкі, дуже матові. І якщо вам хочеться тіні, щоб такі були нанесли і тримались цілий день, то це дуже непогані. У них на сайті є форма для блогерів, ви її заповнюєте і потім вони вас можуть відібрати для того, щоб надіслати вам якісь продукти. Тепер декоративна косметика з сайту Yesstyle. Як ви можете помітити, Yesstyle є моїм головним спонсором косметики. Але мені подобається корейська косметика, вона мені завжди подобалась, тому не можу чогось поганого говорити про це. І так, почнемо. Тут у нас олівець для брів, і це від бренду About Tone. Він мені сподобався своїм кольором. Тут у нас такий фіолетовий олівець. З одної сторони у нас олівець, а з іншої сторони ось така маленька щіточка. Сподіваюсь, що сподобається. Далі у нас палетка тіней, це від бренду UNLEASHIA Glitterpedia. Це не перша в мене палетка від цього бренду, в мене є ще палетка там, де усі відтінки глітерні. В цій тут суміш, тут є і матові, і глітери, і шимери, і різні текстури. Не знаю, палетка на кожен день чи не на кожен, але вона дуже симпатична, мені подобається. Далі рум'яна. Якщо чесно, я вже такі купувала, але я купувала в іншому відтінку. Мені вони зовсім не сподобались, але ці я побачила на Тіктоці і я вирішила, чому б ще раз не спробувати. Це рум'яна від бренду romand, і це у нас кремові рум'яна. Вони йдуть з таким ось спонжиком, дуже мило. Ви ось так робите, наносите. Минулий раз в чому була проблема? В тому, що самі рум'яна були дуже дивної текстури, дуже маслянисті, але нуль пігменту. Не знаю, будемо пробувати, можливо, я якось не так наносила. І останнє з сайту Yesstyle – це в нас таке дуо. Дуже мила упаковка, тут така розовенька з глітером. І тут у нас дуо глітерів для очей. Тут у нас два відтінка, один більш шимерний, в другому дуже великі блискітки. Не знаю, наскільки мені це потрібно, але виглядало дуже симпатично. І останнє це також з платформи Octoly, це в нас маленький бронзер від Milk. І мені здається, зараз це повний розмір. У них раніше були такі великі стіки бронзерів, і, напевно, вони були дуже великі, і зараз вони вирішили, що це буде повний розмір, тут 5,7 грамів. Це у нас відтінок Baked.
І це ось така ось штучка, і ви її наносите як бронзер. У мене такий вже був, але я його купувала в наборі, і він був просрочений. Я не знаю, що сталося, але він дуже погано, в нього був дуже поганий запах. У цього немає такого запаху, тобто я його буду нарешті пробувати. Ось такий відтінок, бронзер, кремовий. Цікаво. Взагалі я не дуже великий фанат Milk. У мене є ціле відео про те, як я розповідала, як мені не подобається цей бренд. Я залишу ссылку внизу, можливо, вам буде цікаво подивитись. Майже забула. Останній продукт – це в нас набір від бренду Belif. Це мені прийшло вчора. І це їх новорічний набір. Тут у нас є крем для обличчя, маска для обличчя та умивашка. Ось так він виглядає, він продається в Європі, коштує 35 євро. Здається, це в ціну самого крему, тобто ви можете чи купити крем за 35 євро, чи цілий набір. І взагалі мені дуже подобається ця упаковка, такий гарний подарунок. Ось так. Ось і все. Дякую, що ви подивились. І якщо у вас є якісь питання чи побажання, залиште їх, будь ласка, у коментарях. І до скорої зустрічі. Побачення.